Загалом турецька зовнішня політика достатньо складна, і інтереси цієї країни, вони не тільки у Європі, так, вони і на Близькому Сході, і в Східному Середземномор'ї насамперед. Турецький президент, він зараз відіграє таку більшу роль султана, так, і намагається якраз доводити, що може бути новим центром сили, тобто такою регіональною силою, яка здатна впливати на процес. Те, що зараз відбувається, да, ці саміти з Путіним, знову ж таки, не нове. Туреччина і Російська Федерація вже останні, ну, як мінімум п'ять років дуже тісно співпрацюють. Це і енергетичні договори, це і якраз будівництво різних як і газогонів, так, і атомної електростанції. Це також налагодження взаємозв'язків саме там в різних сферах, там, будівництві і так далі. Тобто це дуже, скажімо так, відносини, які насамперед базуються на, на економіці двох держав. І Туреччина отримує від Російської Федерації достатньо велику кількість якраз природнього газу. Тобто сказати, що Анкара може дуже швидко розірвати ці відносини, дуже складно. Ну і Ердоган, я насамперед вважаю, що він намагається захищати свої інтереси, тобто в даному випадку з Російською Федерацією для нього найбільше цікавить питання Північної Сирії. Там планується операція турецьких сил проти курдів, і відповідно для подібної операції Ердогану потрібно якраз, щоб Російська Федерація не втручалася, не втручалася у цей наступ, коли він почнеться.